Доброго всім дня. Їдемо копати картошку. <laughs> Шучу. Цього року вийшла повна лажа з тими всіма моїми прибамбасами. Не встиг я нічого почистити і поховати. Щось якось зима мене цього року застала трошки неждано. Нічого. Зараз помаленьку все будемо ховати. У мене тут все стоїть. Копалка, фреза. Короче, все, повністю все. Тільки тюковчик схований. А, тюковчик і рум. Рума теж я встиг сховати. Зараз все будемо перевозити, складати. Так. Будем. Ну, тюковчик ще лишився не почищений, комбайн не почищений. Коротше, є над чим попрацювати. Так, і будемо в процесі, я буду знімати, показувати. Так. Копалочка на місці. Косілочка теж на своєму місці. Сьогодні поки що все. Ще отут спереді треба привезти, поставити фрезу, але я її зараз ставити не буду, тому що треба раніше рума переставити от сюди, типу, перед тюковчиком. Ну, для того, щоб його там поставити, треба почистити тюковчика. Треба почистити тюковчика, треба спочатку, щоб почистити тюковчика, знайти, де накачати компресора. Більше всього, що певно, то я візьму з собою його на роботу. На роботі накачаю, приїду вдома 8 атмосфер, я думаю, що мені хватить, щоб його легенько продути. А тоді вже тюковчика заженемо, знімемо цю штуку, що на тюки, тюковчика трошки назад, рума перед тюковчиком і от сюди ще от фрезу я всуну і все. Не знаю, можна було б ще попробувати оприскувач, але він, певне, от по ширині отут не війде мені. Трошки поганувато. Так що оприскувача, певне, не буду я ховати. А може, не знаю, може рум тут і буде стояти. Попробувати тюковщика дам назад. Тут по ширині він точно війде. І от оприскувача попробувати вручну перенести тут поставити. Короче, щось придумаємо. Отак от. Ну, добре, що хоч це забрав. Трошки з нього буде десь відлига, постікає. Треба буде ножа помастити на цьому, на копачеві, щоб не так і ржавів солідолом. Ну, тут я поставив, диски поставив на колеса. Стараюся все ставити на колеса, на якісь доски, щоб знизу не так і ржавіло.
Так само от рум стоїть на колесі, щоб не так труби від землі гнили. Так, поки що така ситуація. Далі будемо щось робити. Знімлю, покажу, а зараз зажену куботу свою сюди поставлю. Хоч навісик маленький, але в принципі для оцього от дріб'язку місця хватає вполне. Отак от. Там от ще стоїть нарізач для ровчиків, борони. Місця, в принципі, тут хватає. Все компактненько, поскладовано, але місця хватає. Так, що ж, поки що все. Потім включимося. Завів свого дракона. Трошки зараз його почищу, повскривав лючки. Зараз дамо жару. Попробуємо його трошки повитрасати все. Там трохи повитрасалося з елеваторів. Таке от з бункера повилітало. Там все парує. Сніг тає. На сьогодні відлига. Вирішив трошки його почистити. Треба клійонкою накрити, так як не встиг я доробити навіса. Ладно, буду я працювати. Зараз по бистрячку почищу його. Так, почистили комбайна. Зараз будемо доставати акумулятора, знімати. Тут вода замерзша. Її теж можна достати. Так. Бункера почистив, там повидував. Видно, стільки понатрасав всякої фігні. Ну, соя, останній раз я сою молотив. Так само елеватори почистив. Зараз достану акумулятора і накриємо клійоночкою це все діло. Що ж, будемо працювати, по можливості знімати, показувати. Так, доброго всім дня. Нарешті в мене дійшли руки для того, щоб почистити тюковщика. Вчора з вечора, навіть не вчора з вечора, а сьогодні вночі встав, появилося світло. Більш-менш напруга була нормальна, накачав компресора 8 атмосфер. Зараз витягну тюковщика на вулицю, розберемо і його почистимо. І заженемо, поставимо вже на зберігання до весни. Так що ж, почнемо працювати і по ходу будемо знімати, показувати. Так, Що ж, будемо зараз чистити? Достанемо тюка. І оце з в'язалочки все повидуваємо. Так, будемо працювати. Почистив тюковщика. Попродавав, повидував. Вон стільки сміття надув. В'язалочка чистенька. Зараз ще трошки її пройду шприцом, прошприцую трошки. З компресора весь воздух викачав. Всі 8 атмосфер, що були. Так, ну от такий от результат. Зараз будемо заганяти його на місце ставити. Вже на зберігання. У мене ще півтора тюка було всередині. Так, що ж, зажену, включуся, ще покажу. Так, нарешті я поскладав все, комбайна упакував. Тільки ще от плуга я. Не було куди подіти плуга. Нічого, я теж відчеплю. Відчеплю і цей. І візьму, накрию. Там ще є кусок клейонки. Все остальне попаковане. Комбайн запакований. А все остальне от там, от в буді. А, ще граблі. Граблі теж нема куди подіти. Вони досить, досить, досить великі. Зараз підійду до буди. Покажу вам. Ой. Так. Якось так, компактненько. Але влізло все. Там копалка, косілочка, тут фреза стоїть. Оприскувача засунув. Там рум, тюковщик. Ззаді тюковщика. Не знаю, як воно правильно називається фігня, що ровчики нарізати і бараболі обгортати. Даже куба засунув. Куб в мене під чисту воду. Я його беру на прискання. Теж засуну його сюди. Ну, більше я не знаю, більше навіть певне, якби щось хотів, вряд ли, а може ще би щось невеличке, може би і влізло. А так все акуратненько, компактненько, все поскладав. Цього року я щось Щось трошки я затягнув з цією всією фігньою, бо строїв того навіса. Робота, плюс дома ще купа роботи, якось воно так вийшло, що затягнулося аж до самої зими. Прийшлося це все робити у грудні місяці. Ну нічого, поховав, не стоїть, не мокне, все складене. Не люблю я, коли оце все стоїть на дощаві, на снігові і ржавіє і марнується. Воно як не як коштує немалі, немалі гроші. Так що якось так. Тіковщика теж почистив, повидував. Мити я його не мию, того що немає сенсу. Він від того, що ти його намочиш водою, він певне бистріше поржавіє, чим буде в пилюці. Тільки продуваю і все. Більш нічого я з ним не роблю. Так, ну що ж, якось так. По комбайну теж комбайна, що міг, то почистив. Я взагалі, ну, планувалося, що я дороблю навіса і зажену комбайном навіс і буду собі там зимою щось потрошки робити. Но навіса я зробити не встиг. Того, що робота. Хлопці багато з роботи позабирали, і тепер приходиться ходити на роботу набагато більше, чим мав ходити, коротше. Так, ти таке. Що ж, я думаю, на цьому, певне, все. Що ж, тут більш нема що показувати. Добре, що <laughs> хоч у мене цей навісик є, то сюди, в принципі, все влізло. Майже. Туди планувалося комбайн, трактор, плуг, комбайн і сівалочка, то вже мало бути там в тому навісі. Ну, основне це робилося для трактора і для комбайна. Щоб вони стояли, вони теж не це. Ну нічого, на другий рік почну з весни, я думаю, що я його завершу до осені. Досочки привіз, <clears throat> доски є, крокви вже є. Лишилося повикидати і накрити. Ну і оббити з усіх сторін максимум, щоб менше продувався він. Щоб дощ не закидало і сніг. Так, якось так. Ну що ж, я думаю, на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Коли змонтую, не знаю, того що, самі знаєте, у нас зараз світлом такі проблеми, але лучше без світла, чим з москалями. Так, слава Україні! Підписуємось на канал, я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Пальчик догори. На все добре.